Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. У нас сьогодні з вами відео про Дніпро, про область. Що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба розглянути якісь ваші питання. Всіх буду рада бачити. Дніпро. Угу. Загроза для цивільних, при тому, що день, світло може бути. Показує, як летить з декількох боків. А ми не знаємо, як на це реагувати. Ми збираємось кудись, ми їдемо кудись, ми свої якісь плани будуємо. І тут у нас починається якась ситуація. Зараз. Дніпро. Найближчі дні. Довіряйте інтуїції, тому що буде повторення якогось негативного сценарію, обстрілів. Тут інфраструктура однозначно і передбачувані цілі. Щоб холодно було. Я туди бив, але колись восени. Осінь була, я туди бив. Ну, захист у вас добре працює, ви збиваєте, але ви не все збиваєте, на жаль. Ну, захист працює. Загублені душі можуть бути. Дивіться, вдень одна атака, але може бути гучно в передмісті, в районі. А в ніч це питання енергетики, питання ресурсів. Загублені душі. Неспокійно. Ще показує, що з області починають їхати люди, бо приймають такі рішення. Іде переселення. Дніпро найближчі дні. Не лякайтесь, якась інформація вас буде прям залякувати. Можливо, те, що ворог зараз там зайде до Дніпропетровщини. От з цим також може бути пов'язане переселення людей, рух, тому що поки все, ще одна колода показує рух людей. Їдемо в нікуди. Не переймайтесь, наші тримають монстра, там, де він є зараз на фронті. Обстріл міста, обстріл Дніпра.
Ми думали, над водою збили, а воно влетіло в місто. Ближче до центру. Дуже чомусь будуть нагнітати, що все погано, що зараз захопить, а що робити, якщо не домовляться, поки не панікуйте. Ні, якщо ви прийняли рішення виїздити, ніхто вас не може зупиняти. Це ваше рішення. Але, як кажуть, справедливості не буде. І щось з ресурсами, бо вони дуже необхідні людям, але вони не можуть їх отримати. Може, комусь воду будуть підвозити, щось ще. Як допомагати. Дніпро найближчі дні. Над водою, по воді йде. По воді йде якась ціль. Дрони є загроза. Дрони передмістя, загроза руйнування. Багато якихось дій ворога, якась динаміка, багато подій. Будьте дуже обережні. Павлоград. Павлоград найближчі дні. Збиваєте? Збиваєте, є відбиття, але показує, що десь попадає прямо в ресурс. Там, де в нас щось лежало, зберігалось, є влучання в місті, черта міста. В районі там люди можуть загинути. Павлоградщина. Обережно. Павлоград найближчі дні. Та на військових він полює. На військових, там, де вони можуть стояти, відпочивати. І ви то знаєте місцеві, що їх там немає, але розумієте, що могли туди навести. Тут можливий, можливе повторення ударів в одній ті ж самі точки, цілі. Кам'янське. Загроза руйнування. Загроза руйнування саме в межах Кам'янського. Кам'янське. Інфраструктура, щось на воді. Може, можуть влучити поруч і можуть влучити в якийсь інфраструктурний об'єкт, якийсь на, який на воді. Тут треба бути уважними.
Кривий Ріг найближчі дні. Чомусь показала залізницю, состави залізничні, за- залізничні, <laughs> залізничні. Е, Але показує, як е, не цивільна інфраструктура. Є пасажирські, да, є вантажні. От вантажні. Може, щось поруч з залізницею впаде. Ресурс, ціль. Е, Друга ціль — це ресурси. Кривий Ріг. Є прильоти. А, дивіться, де у вас як історичний центр, або там музеї, бібліотеки, там також гупне, там також буде гучно. Але він, він колись вже там бив, це давно було. От таке відчуття, що він якісь свої старі архіви, архіви дістав і починає бити по тих цілях. А пам'ятаєш, там в двадцять другому, наприклад, там початок двадцять третього він сюди вже бив, але це було давно. Є загроза дронів. Для області навіть більше є загроза. Кривий Ріг, ви прям от активний ворог, інфраструктура. Від дронів може бути також проблема велика. Але більше тут ракети наводять. Дрони як відволікають, відволікаючий маневр. Нікополь найближчі дні. А у нас і не переставало, у нас і не заспокоювалось. А у нас як було, так і йде. Воно йде накатом і все. Дронів дуже багато. Передмістя дуже багато. Приватний сектор. Там прямо, може, артою б'є. Прям якийсь такий вибух, вибух, вибух. Дивний обстріл. Важкий обстріл. Марганець. Найближчі дні. Марганець найближчі дні. Від чогось можете вже захиститись. Якийсь є момент захисту. Не знаю, подивитись, як програється. Щось як падає, не долітає. Летить і падає, не долітає. Це прекрасно. Але також показує, як маленькі цілі, маленький вогонь. Чимось б'є невеликим. Марганець найближчі дні. Дуже гучно в передмісті.